Ввести мораторій на силові дії запропонував президент Віктор Янукович. За загальнонаціональним круглим столом «Об'єднаємо Україну». Глава держави закликає усі сторони конфлікту полишити протистояння та працювати на благо Україні. На його переконання, побудувати сильну країну можливо лише за умови об'єднань зусиль всіх гілок влади та громадськості. До того ж, прагнення як державців, так і народу єдині – європейська інтеграція.
Ця дискусія, яка розпочинається сьогодні за цим круглим столом, вона повинна нам відкрити шлях до порозуміння, якого так чекає і бажає наше суспільство. Ми знаємо, що будь-яка нестабільність в країні негативно впливає не тільки на імідж держави, але перш за все на життя людей, на стабільність економіки, яка є в нас дуже і дуже хиткою.
Народним депутатам Віктор Янукович запропонував проголосувати на черговому засіданні за амністію затриманих під час масових акцій. Утім, розібратися у неправомірних діях все ж необхідно. В силовому розгоні Євромайдану 30 листопада винні троє осіб, вважає президент. Імен не називає, адже слідство й досі триває. Та обіцяє, незабаром загал дізнається правду.
Трійка людей, яка цієї ночі була поруч з Майданом, вони мають безпосереднє відношення до прийняття того рішення, яке було прийнято. І я вважаю, що вони повинні нести повну відповідальність за те, що там сталося.
На круглий стіл нарешті завітала й опозиція. Мандат для участі у зборах опозиціонери отримали раніше на Євромайдані. Своє бачення рішення національної проблеми глави опозиційних партій виклали у декілька пунктів.
Левова частка цієї кризи, яка є в країні, політичної, економічної, пов'язана з тим, що ви персонально тримаєтесь за крісло. Замість того, щоб прийти в парламент, написати заяву про відставку і сказати: "Я винен, я беру на себе відповідальність, я йду у відставку".
Остання вимога, яка є від Майдану і яка говорить про те, що після того ми можемо сідати і обговорювати всі питання політичної кризи, врегулювання цієї політичної кризи, це є, звісно, відставка цього уряду.
Відставки Кабміну не буде, заявив президент Віктор Янукович. Микола Азаров продовжить нести обов'язки глави уряду попри вимоги опозиційних лідерів. Пояснення в президента одне – парламентська більшість висловила довіру чинному уряду. Сам прем'єр-міністр добровільно покидати посаду не збирається, вимагає покарання для тих, хто склав невигідний для України важливий євроінтеграційний документ. Мовляв, підписання угоди про асоціацію з ЄС у Вільнюсі на нинішніх умовах привело б вітчизну до дефолту.
Имея 19 миллиардов долларов валютных резервов, могли ли мы идти на заведомый дефолт государства, имея 10 миллиардов отрицательного сальдо в торговле с Евросоюзом, 15 миллиардов долларов в торговле со странами Таможенного союза 5,5 миллиардов долларов выплат в 2014 году по внешним долгам. Около 10 миллиардов долларов платежей за газ по существующим сегодня ценам. Итого более 40 миллиардов долларов против примерно 19 миллиардов долларов валютных резервов. Скажите, какой политик, несущий ответственность за судьбу страны, принял бы решение игнорировать эти объективные факты и, невзирая ни на что, подписать соглашение? Да, мы просто не успели откровенно и убедительно рассказать о сложившейся ситуации нашим людям.
Вихід з економічної кризи потребує часу, утім у керівництва держави є стратегія подолання проблем. По-перше, налагодження співпраці з Міжнародним валютним фондом на прийнятних для України вимогах. По-друге, поступове зменшення економічної залежності від Росії. Москва та Київ збираються закріпити юридичні торгово-економічні відносини між країнами, аби проблеми на митниці знову не вдарили по вітчизняному бюджету.